Друкуємо трафарети, переносимо, та й все, ставлю музику і працюємо.
Я на самом деле
Насправді я татуювання давно вже роблю. Починалося як розвага.
этно у меня вышло так, что я пришел в студию уже когда работать, ко мне пришел мой друг.
Етно я почав робити, коли в студію, де я працював, прийшов мій друг. Він попросив мене зробити, доповнити дизайн, зробити йому татуювання.
Дополнить дизайн.
Потім з'явились інші клієнти, яких цікавив такий стиль виконання, і потроху-потроху почав робити.
И дальше мне самому стало интересно, что же я делаю.
Далі мені самому стало цікаво, що ж я роблю. Тобто не просто повторювати, копіювати, а усвідомлювати, чим я займаюся.
Что
Те, що у мене є, це Ксенія Колотило, мені здається, дві книги її.
у меня, по-моему,
Михайліна Сабадаш, приклади її робіт, Лідія Бебешко.
я прям
Здається, я прямо у неї замовляв ці схеми та коротку історію орнаментів. Так, це мені мама подарувала цю книгу, з чого, можна сказати, все починалося. Мої подальші інтереси. Ось гарна книга «Вишивка Східного Поділля». Напевно, одна з найдорожчих у мене тут. Всі орнаменти вишивались на одязі, на предметах побуту.
Все
Все це мало значення тільки для тих, хто користувався цим. І вони вкладали свою енергетику та значення у це все.
пользовался.
Навіть якщо ти крапку нанесеш, банальну крапку, якщо вірити в те, що вона матиме сакральний зміст для людини, то вона все змінить у своєму житті. Тому що вона віритиме в це. Мені здається, сила віри в цьому якраз і полягає.